П'ять незабутніх матчів п'ятниці 11 січня, в яких сталося чотири сенсації і один розгром, подарували вдосталь матеріалу для формування яскравої десятки найкращих ігрових моментів. Розпочинаємо зі столиці, де у стінах палацу спорту якнайкраще свої захисні здібності демонструє штампувальник блокшотів Вернон Гудріч. Заманивши до пастки головного снайпера вовків Ентоні Гудса, кремезний центровий хіміка в ефектному польоті зірвав атакувальний намір суперника, потрапивши на 10-те місце. На сходинку вище розташувався самовідданий захисник Дніпра Олександр Мішула. У матчі проти Кривбасбаскета українець видряпав м'яча у двох суперників, втік у відрив, а потім в акробатичному стилі здобув 2 бали. Восьму позицію завдяки вмінню витискати максимум із будь-якого моменту відхопив снайпер будівельника Малколм Ділейні. Потрапивши під жорсткий фол суперника, американець застосував навички телекінезу, доправивши м'яча до кошика за неймовірною траєкторією. Рухаємось далі з блискавичними феросплавниками. На сьомому місці розташувався цілий квартет мешканців Запорізької Січі. Олександр Рибалко здійснив перехоплення, Ренді Калпепер відпасував на Артема Буцького, а довершив цю багатоходівку потужним dunk Камерон Мур. Досвід допомагає Джастіну Лаву стати одним з героїв сенсаційної перемоги над лідером чемпіонату. Наприкінці останньої чверті захисник Катранів зірвав наміри будівельників зрівняти рахунок, втік у відрив і заробив два з фолом в емоційному стилі. Це шостий щабель нашої десятки. П'яту сходинку ми віддаємо гравцям БК Київ В'ячеславу Боброву та Джароду Джонсу. Перший блокує кидок суперника, а другий, опиняючись сам на сам із кошиком, тішить столичну публіку видовищним dunk у стилі матчів усіх зірок. Вінсент Хантер зарядив черкащан несамовитою самовіддачею у домашньому матчі проти Феро ЗНТУ. Під щитом своєї колишньої команди колоритний центровий кілька разів вибухав запаморочливими кидками згори. Але на четвертій сходинці ми відзначимо ось цей епізод, в якому американець виправив помилки партнерів і знову перевірив на міцність кільце суперника.
Бронзову сходинку п'єдесталу окупував український центровий БК Одеса Андрій Агафонов, який за мить до фінальної сирени блокшотом перервав спробу опонента перевести гру до овертайму, таким чином підвівши фінальну риску у цій сенсаційній перемозі своєї команди. На другу позицію здійнявся хоробрий миколаївський плеймейкер Ентоні Шейвіс, який скористався допомогою партнера, прослизнув під щит і соковито вгатив згори через центрового. А справжній шедевр баскетбольної майстерності у співавторстві створили Владислав Подолян і В'ячеслав Бобров, котрі вкидання з ауту втілили у видовищний алеюп, після чого відсвяткували сенсаційну перемогу. Тому саме їм ми віддаємо пальму першості у десятці найкращих ігрових епізодів матчів п'ятниці 11 січня.